Всім привіт! Сьогодні розглядаємо 18 запитання демо тесту з математики 2026 року. Це завдання на співвідношення, і воно в нас із розділу геометрії. Запитання наступне. На рисунку зображено прямокутну трапецію ABCD, точка О середина діагоналі АС. Сторона АБ дорівнює БЦ, сторона АС 40 см, СД 24. Узгодьте відрізок із його довжиною. І перше завдання – це в нас знайти довжину відрізку АО. Пам'ятаємо, що точка О середина АС. Отже, АО дорівнює ОС і дорівнює 1 друга АС. Підставляємо за умовою АС дорівнює 40, тобто 1 другу множимо на 40 і отримаємо 20 см. Тобто 1 буде А. Друге. Знайдемо АД. Для того, щоб знайти АД, ми скористаємося теоремою Піфагора. Чому? Тому що якщо ми розглянемо трикутник АЦД, то за умови СД 24, АС 40, і за теоремою Піфагора АД буде дорівнювати корінь квадратний із АС квадрат мінус СД квадрат. Підставимо. АС 40 у квадраті – це в нас 1600, 24 у квадраті – це 576. Різниця буде дорівнювати 1024, а корінь із 1024 дорівнює 32. І це в нас буде варіант відповіді Д. Де можна подивитися корінь квадратний із 1024 у довідкових матеріалах. Нагадую, там присутні деякі квадрати двоцифрових чисел. Третє запитання. Знайти довжину АБ. Довжину АБ ми знайдемо наступним чином. Якщо ми сторони АБ і БЦ позначимо через Х, то <clears throat> можемо із висоти Б проведемо перпендикуляр БК. Тоді, оскільки АД в нас 32, то АК це в нас буде 32 мінус х. Висота БК буде 24, так само, як і СД. Тоді можна скласти за теоремою Піфагора наступну рівність х квадрат, тобто АБ, дорівнює 32 мінус х у квадраті плюс 24 у квадраті.
Х квадрат дорівнює, розкриваємо дужки, формула квадрат різниці. 32 у квадраті – це 1024 мінус 2 на 32 – 64х плюс х квадрат. І це в нас буде дорівнювати 570 плюс 576, 24 в квадраті. Х квадрат і х квадрат при переносі в одну сторону будуть мати різні знаки, а отже вони в сумі дадуть 0. 64 переносимо вліво, і в нас виходить 1024 плюс 576, це в нас буде 1600. Тоді х буде дорівнювати 25. Отже, сторона АБ дорівнює 25, а це варіант В. Дякую за увагу! Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити.